Ставлення Сирського до України. М, Один із підписників у TikTok-каналі скинув мене, ві- мені відео, де е, одна із езотериків дивиться на карти. Ну, отже, я так зрозуміла, чи- попросили передивитися мене. Е, Я з нею погоджуся. Е, Дивіться, Україна повинна пройти через трансформацію, через смерть, через ракетні обстріли, через вогонь, через втрати, печаль, розчарування, е, вдовство, ем, чорний е, траурний одяг, м, через, е, знову ж таки, е, бачите, як е, да, лежить у труні очікування, через якесь потім е, затишшя і е, його якимось чином, я не знаю, да- далі виходить ка. А, дивіться, е, саме гражданське населення повинно пройти через такий, е, через оце все, що я зараз е, розповіла. І це йому приносить чомусь радість. І далі, дивіться, виходить, виходять отакі карти, це на дні колоди вони були, е, які кажуть, що ставлення якесь нездорове до України е, е, і руйнівне, можна сказати, руйнівне, нездоровне, нездорове, зру- карта руйнації, кай- карта шоку, руйнація до основання, щоб основання залишилось, а те, що вистраювалось, вибачайте, собачка штовхається, а те, що вус- вистраювалось, щоб було зруйноване. Е, Отже, отак е, я на даний час це показують ось так. І я би також сказала, та чи можна когось е, не Сирського, бо наскільки я знаю, декілька днів назад я дізналася, що е, Сирський взагалі-то колишній російський воєнний, він там закінчив, да, якесь, е, там придбав якесь високе звання, чин, і тому о, ну, мене це також насторожило, як він а, може у нас зараз бути командуючим військовими нашими, коли ми в такому стані. Я не знаю, якось, знаєте, заповзли, що ли, як їх називати, щури, черв'яки, е, заповзли заздалегідь. Ну, це щось таке.